Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 2 гривні 2018 року. Ось так виглядає монетка. Реверс має зображення та напис 2 гривні Україна. Внизу дата 2018. Зверху тризуб такий і полукругом підковка. Монета йде магнітна, гурт має така мілка насічка. Аверс монети має зображення Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. На сьогоднішній день є велика кількість цінних екземплярів монет, які цікавлять колекціонерів. Якщо вам попаде 2 гривні 2018 року, які не магнітні, не притягуються магнітом, ціна на таку монету розпочинається від 100-120 доларів за один екземпляр. Також є різні браки й повороти. Самими дорогими є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Якщо аверс, аверс, монета з обох сторін буде виглядати ось так. Зображення буде Ярослава Мудрого. А якщо реверс, реверс, то напис 2 гривні, друзі. Ось так. Ціна на таку монетку сьогодні перевищує 300 доларів. І найдорожчими з цієї серії це є повороти у 180 градусів. І монета з поворотом у 180 градусів з обох сторін буде виглядати, друзі, ось так. Це самі найдорожчі з обігових монет, які є. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Можете викладати на різноманітних аукціонах, там ціни навіть дорожче можна продати в 2-3 рази.
Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.